Доброго дня, наші маленькі читачі! Сьогодні я вам прочитаю або розповім, мабуть, казочку Лесі Пронь, яка називається «Вітер і тиша». У зимову сніжну пору ліс вельми гарний, особливо коли дерева покриє іній. Тоді ялинки мерехтять сріблом, а могутні дуби видзвонюють кришталевими бурульками, червоніють грона горобини, вкутані білими пуховими хустинками. Саме таким лісом гуляв розкуйовджений дідуган Вітер. Він хизувався широкими крилами, дужим подихом, жартівливою вдачею, міг кружляти у вальсі з лежним снігом або скрутитися в клубок і прикинутися колобком, а згодом лягти під кущиком і заснути. Тоді ліс брала в полон баба Тиша. Вона вмощувалася на галяві, наче квочка, і, підозріло поглядаючи на всібіч, мовчала. О, як вона вміла мовчати! Мешканці лісу боялися того мовчання найбільше. Вітер розгойдував сонні дерева, торсав стовбури та крони, щоб не замерзли в зимовому сні. А от тиша все довкола заколисувала, і це їй дуже подобалося. Бувало, вилізе мишка зі своєї нірки і боїться навіть писнути. Тихенько перебіжить до сусідки сніжком, а назад уже не вертається, дуже страшно, там і заночує. У дуплі великого гіллястого дуба ще мешкала руденька білочка з білченятами. Тут їй затишно і не страшно, бо дуб їх охороняє. Він скрипить гілками так грізно, що його голос чути аж за річкою. Ворони від страху розлітаються хто куди. О, ті ворони! Чого вони такі злодійкуваті?
Хочуть із дупла білочки горішки викрасти. Влітку вони вештаються по людських городах, віддзьобують насіння з огірків, помідорів, гарбузів. Восени їм смакують горіхи. Коли знаходять, хваляться дуже знайденим. Хіба це гарно хвалитися? Білочка не раз бачила, летить ворона, а у дзьобі горішок тримає. Як тільки побачить іншу ворону, то кар, кар і випустить горішок додолу. А у білочки не так. Усі горішки, ягідки, грибочки вона роздає своїм дітям або ж ховає на зиму про запас. Навіть зараз білочка не дармує, думає, вона все думає, як прогнати бабу Тишу, щоб не заморозила ліс і разом із своїм братом Морозом. Жвава, непосидюча білочка стрибає з гілки на гілку, шарудить жовтим дубовим листям. Нарешті вона підбігла до кущика, під яким міцно спав вітер, і пропищала: «Уставай, вітрику, уставай, прожени бабу Тишу, ти ж можеш». «А що, куди?» – стрепенувся той крилами. А прочунявши, чемно подякував білці за те, що розбудила його, і полетів розвіювати тишу. Білочка була вражена, адже старезний дідуган вітер обернувся враз в польоті на вродливого стрункого юнака. Його сріблене, розпущене волосся, ледь як синь неба, торкалося всіх верхівок дерев. Сповіщало, що це вже не той вітер, який був раніше, а оновлений, весняний. Він пробуджував усю природу від зимової сплячки. І це було дуже гарно. Дякую вам, дітки! Чи сподобалася вам казочка? Напишіть мені в коментарях, будь ласка. І до побачення!